За ціною вісім триста можна взяти собі гарний, красивий, надійний автомобіль Volkswagen Jetta і ще й з самою надійною модифікацією. Тут у нас встановлений мотор два і п'ять з газом і надійний гідротрансформатор на шість ступенів. Темно-сірий колір, Америка, ось є комплектація, але з люком, на шкірі, з туманочками. До речі, лед світло, лед туманки. Виглядає досить симпатично на легкосплавних дисках. Тут у нас щось типу антихрома відбувалось колись. Е, непоганий багажничок, з газовий балон там, е, плюс е, запаска з інструментами зверху. Салон дуже красивий, шкіряний, чорна шкіра, так, є килимочки, ще один комплект резинових килимків теж є. Е, по обслуговуванню дві тисячі кілометрів тому е, були замінені мастила та фільтра по мотору, замінені усі ремені, усі ролики, і на кондиціонер, і на генератор. Е, Це ГРМ мінялось на ста шістдесяти тисячах, зараз у нас двісті тридцять дві. Мультикермо шкіряне, гарний автомат, круїз-контроль, підігрів сидінь, кондиціонер працюючий, велика, е, мультимедіа, підлокітник. Єдине, що люк не відкривається, на жаль. Повний електропакет склопідіймачів, е, електрорегулювання подогрів дзеркал заднього огляду. Доволі зручна, комфортна посадка, м'якесенькі сідушки. Е, за вісім триста я вважаю, що це реально класний варіант. Я пам'ятаю, два роки тому ми продавали таку саму, тільки за дев'ять сімсот. Сьогодні у нас ціна на такий самий автомобіль вісім триста. Ціни дуже приємно радують. Тож, е, є можливість придбати собі гарний автомобіль саме сьогодні у нас на майданчику AutoPOINT. Їде класно, без зауважень, мотори всі самі надійні, ну і плюс коробки класні. То я поїхав її запаркую на майданчику, а ви приходьте до нас і зможете її придбати.